Вітаю! У цьому відео я розповім, як надати доступ до файлів на своєму телефоні, планшеті або іншому пристрої, який працює на операційній системі Android. На пристрої, який буде надавати доступ до файлів, необхідно встановити файловий менеджер Xplore. Це потужна, швидка та функціональна програма, яку я можу рекомендувати до використання. Доступ до файлів можна надавати для пристроїв, які під'єднані до однієї Wi-Fi мережі. Також спосіб буде працювати в режимі точки доступу. Приклад покажу на своєму телефоні. Для початку увімкну точку доступу. Відкриваю налаштування, точка доступу Wi-Fi і вмикаю перемикач навпроти точка доступу. Готово. Точка доступу увімкнена. Тепер з інших пристроїв можна під'єднуватися до мого телефона. Відкриваю файловий менеджер Xplore. Для нас потрібна опція «Спільний доступ по Wi-Fi». Якщо цього пункту меню нема в списку, то необхідно натиснути на кнопку «Показати». Далі поставити відмітку навпроти «Спільний доступ по Wi-Fi». Натискаю на меню «Спільний доступ по Wi-Fi». Тоді «Сервер». Перемикач навпроти «Доступ лише для читання» рекомендую залишити увімкненим. В такому разі файли на вашому пристрої зможуть переглядати, а також завантажувати, але не зможуть змінювати та видаляти. Наступне налаштування – пароль. Для того, щоб його змінити, необхідно натиснути на значок олівця. Я залишу для прикладу у цьому відео 4 одиниці. Ще одне налаштування – це порт. Якщо в роботі програми виникають якісь помилки, то можна спробувати змінити порт, вказавши будь-які інші 4 цифри. Також за бажанням можна поставити перемикач у положення «Увімкнено» навпроти «Автозапуск доступу до Wi-Fi». В такому разі сервер буде автоматично запускатися після того, як телефон під'єднається до Wi-Fi мережі. Щоб запустити сервер, натискаю на круглу кнопку навпроти «Сервер». Тепер можемо спостерігати IP-адрес цього сервера 172.31.255.59 і порт 4 одиниці. Саме цей адрес необхідно ввести в адресну стрічку будь-якого інтернет-браузера на пристрої, із якого хочемо отримати доступ до цього телефона. Я буду отримувати доступ із ноутбука. Для початку необхідно під'єднатися до точки доступу, яку я створив на телефоні. Натискаю на значок мережі, знаходжу точку доступу і під'єднуюсь. З'єднання успішне. Тепер відкриваю інтернет-браузер і пишу IP-адресу, яку надала програма: 172.31.255.59 2 крапки і порт 4 одиниці. Після цього натискаю на клавішу Enter. Відкрилося вікно програми Xplore. Тепер потрібно вказати пароль, який я задавав в програмі. У мене це 4 одиниці. Пишу пароль і натискаю на кнопку ОК.
Відкрилася пам'ять телефона. Тепер я можу переглядати та завантажувати будь-які файли. Для прикладу завантажу ось це відео. Викликаю на ньому контекстне меню і обираю «Завантажити». Розпочалось завантаження. Залишилось лише трішки зачекати. Після чого можна відкрити теку із завантаженнями та переглянути файл, або перемістити його до потрібного каталогу. Надіюся, що пояснив зрозуміло. Спосіб робочий, і я ним користуюся дуже часто. Таким способом можна переглядати фото та відео, які знаходяться на телефоні, використовуючи телевізор. На цьому буде все. Дякую за увагу і до зустрічі!